У четвер, двадцять першого липня, відбулась поїздка у зону АТО голів районних рад Львівщини та голови Львівської обласної ради Олександра Ганущина. Усе це відбулось за ініціативи обласної асоціації місцевих рад Ради Львівщини. Впродовж двох тижнів на Бродівщині збирали допомогу нашим військовим. Загалом з Львівщини відправили дві фури. Окрім цього, відбудеться передача закуплених частин та особистих передач до вісімдесятої та двадцять четвертої бригад, а також до міста Артемівськ, району Бахмутської траси, міста Новокраматорськ, селища міського типу Станиця Луганська, ТЕЦ Луганська та міста Новий Айдар. Заплановано також встановлення дитячого майданчика для одного з інтернатів міста Сєвєродонецька. Був завантажений і рефрижератор для перевезення продуктів харчування. Ми дякуємо усім, хто відгукнувся і не став осторонь цієї важливої теми. Більше інформації про це буде після повернення волонтерської групи із зони АТО.